Ви часто мене запитуєте, що означає будівництво будинку під ключ. І в цьому відео я вирішив розповісти, що саме входить в будівництво під ключ та скільки це займає часу. Починаємо з того, що все ж таки входить в комплектацію будинку під ключ, і одразу будемо розповідати по термінам, потім в кінці підведемо загальну кількість часу, скільки вам потрібно. Почнеться все з проекту, і на нього нам потрібно 2 місяці. Це 2 місяці йде на розробку індивідуального проекту вашого будинку. Далі ми починаємо будувати коробку вашого будинку. Вона займає собою десь 2,5 місяці. Після цього ми проводимо оздоблювальні роботи фасаду, а саме утеплення та монтаж вікон. На це ми закладаємо орієнтовно 1,5 місяці. І вже після цього можемо переходити до ремонтних робіт, які займають 3 місяці. Сумарно маємо 9 місяців. Закладаємо певні запаси та ризики і маємо 10 місяців на будівництво будинку під ключ. І найбільшою перевагою будівництва під ключ є те, що вам не потрібно займатися організацією будівництва. Тобто вам не потрібно шукати спеціалістів на кожен окремий вид робіт. Всім комплексно, абсолютно комплексно займаємось ми. Тому, якщо ви мрієте про будинок своєї мрії для своєї сім'ї, обирайте Куцанів Буд, напишіть плюси в коментарях, ми з вами зв'яжемося, обговоримо будинок вашої мрії і вже найближчим часом почнемо роботи над його реалізацією.